I heard your story.
Я чула вашу історію і хочу, щоб ви знали, я розумію. Мій син приїхав до України, воював за вас, і він загинув.
My son.
Співчуваю.
Це Террі Партрідж і Любов Грищенко, американка та українка, дві матері, яких поєднала війна. Точніше, загибель їхніх синів на фронті.
My
Мого сина звали Дейн Партрідж, його позивний був Птах.
Американський ветеран Дейн Партрідж як доброволець воював за Україну у складі Інтернаціонального легіону. На початку жовтня дві тисячі двадцять другого року воїн отримав важке поранення поблизу Сєвєродонецька, внаслідок чого перебував у комі. Зрештою, за тиждень його не стало у лікарні. У Дейна залишилося п'ятеро дітей.
my son found
Мій син знайшов себе тут, в Україні. Він любив Україну. Дякую, що мій син був щасливим боротися за вас.
Нині Партріджі серед тих американських родин, які постійно підтримують Україну. Зокрема, вони подбали також і про будівництво модульного будинка в Новоселівці, де тепер проживає Любов Грищенко, адже її власний дім згорів під час боїв за Чернігів у березні дві тисячі двадцять другого року. Отримуючи ключі від нового житла, українка запросила американців у гості. Тож нещодавно Террі навідалася до Любові та навіть зробила їй символічний подарунок. Це виготовлена власноруч картина-витинанка, на якій янголи тримають у руках голубів.
This is you
Це ви, а це я. Бо як мами янголів об'єднуємо наших синів любов'ю.
your son, this is,
Це ваш син, це мій син.
and then love.
А це любов. І квіти.
Син Любові Грищенко, Олександр, боронив від російських окупантів спершу рідний Чернігів, а потім і Донеччину. На Бахмутському напрямку він керував стрілецьким взводом. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого захисник загинув під Бахмутом. Ворожий снаряд залетів до бліндажа. Без батька залишилося двоє синів.
Это не
Це не передати такий біль. Ви теж пережили велике горе.
I will be with you in my
Я буду з вами в моєму серці назавжди.
Будем поддерживать друг
Будемо підтримувати одна одну, згадувати. Ну, треба кріпитись якось. Як не важко, але треба жити.
Жінки домовилися надалі підтримувати одна одну, адже в них тепер спільне материнське горе, яке не має ані кордонів, ані часових меж, ані мовних бар'єрів.
you and me.
Очень, да, да, я поняла.